Як пережити батькам втрату своєї дитини? Дуже трагічне запитання, і водночас на нього неможливо відповісти. Христос не міг стримати сліз, коли побачив похоронну процесію, де жінка-вдова ховала свого сина. І Христос підійшов і повернув цього сина до життя, подарував йому життя, воскресив його. Господь не виступає за смерть людську, Він проти неї. Господь намагається підтримати наше життя на його фізичному, емоційному, психологічному, а особливо на духовному рівні, щоб ми не втратили себе, щоб ми не загубили себе, щоб ми жили, як і тут на землі, так і особливо жили у вічності. Господь навіть переміг смерть, воскрес для того, щоб ми мали з вами життя вічне. Але коли ми повертаємося до тої смерті, що сьогодні з усіх сторін приходить у наше життя, особливо коли через смерть страждають і помирають наші діти, стають учасниками вічності, ми не можемо знайти відповідних якихось сил, ресурсів. В нас немає готових інструментів, користуючись якими ми могли б легко і якось мудро, і спокійно, і врівноважено переживати цю смерть. Це проходить по нас дуже жорстоко і боляче. І ніхто із нас нікому не бажає того, щоб переживати отаку трагедію. Але, на превеликий жаль, це наша реальність і таке теж трапляється. І якщо так вийшло, що батьки втратили свою дитину, в першу чергу ми маємо подякувати цій дитині за те, що вона нам дала можливість побути батьками для неї. Подякувати за ту можливість себе проявити, за ті безсонні ночі, за ті складні ситуації, моменти, радісні ситуації, коли ми старались, дбали, коли ми намагалися, коли ми щось робили для того, щоб допомогти цій дитині пізнати наш світ, розкритися в ньому. Цей період був у нашій історії. Це частина нашого життя. І ми не повернемо життя назад, щоб щось змінити, виправити. Це те, що було. Тому в першу чергу подякувати дитині за те, що вона нам дала можливість відчути себе в ролі батьків, доторкнутися до цього особливого, такого незвичного, такого чистого, прекрасного періоду, як батьківство. Також, крім цього, молитися за свою дитину, щоб Господь її підтримав там, за порогом вічності, щоб вона була з ним в раю, в його Царстві Небесному.
Крім цього, не ховати свій батьківський потенціал. Якщо у нас є ще, можливо, діти, або, наприклад, у нас є похресники, племінники і просто діти, яких ми бачимо навколо себе, намагатися направляти свою увагу в їхнє життя. Не в тому сенсі, щоб там якось влазити в чужу історію, а в тому сенсі, що якщо ми навіть бачимо просто дитину на вулиці, подумки бажати їй благополуччя, прекрасного майбутнього, помолитися за неї перед Богом, щоб Господь благословив її історію і підтримав її життя. Цим самим ми будемо не приховувати свій потенціал, який трагічно обірвався в нашій історії, а продовжувати нести свою місію далі. Ну і крім цього, намагатися не опускати руки, наскільки це можливо. Тому що Господь милосердний, Господь знає нашу історію, знає наше життя, знає наші можливості. І Він намагається навіть в такому трагічному положенні підтримати нас. Він на нашому боці, Він за нас. І робить все для того, щоб нам стало краще, наскільки це можливо. Щоб ми вийшли з цього положення, щоб ми це якось прийняли, якось зрозуміли. Чому якось? Тому що кожна людина переживає це по-своєму індивідуально. Немає якоїсь особливої сценарної програми, ніяких конкретних порад, що треба, за чим, як робити. Кожна людина приймає, переживає, проживає цю історію, як може сама. І Господь знає ці всі труднощі. Через те нам Євангеліє і говорить про те, що коли Христос побачив смерть дитини, коли побачив страждання матері, Він сам не міг стримати сліз. Тому що Він не міг це якось пережити по-своєму, навіть будучи Богом і водночас людиною. Він себе як Бог проявив тим, що воскресив цього чоловіка, хлопчину. А як людина проявив себе тим, що плакав, тому що не міг цю біль пережити просто так. І також хочу зі своєї сторони побажати особливо тим родинам, тим батькам, які переживають або пережили таку трагічну ситуацію втрати своїх рідних, близьких, особливо дітей. Щоб Господь вам дав сили, дав мужності, дав підтримки, дав тих ресурсів, які допоможуть вам пройти цю ситуацію і намагатися жити далі.